Доброго дня, ви на каналі Fishing in Ukraine. Рибалка в Україні. Сьогодні я вам розкажу, як у своїх домашніх умовах виливати силіконові приманки. Нам знадобиться спрей силіконовий, це ж для того, щоб змастити форму. Сам силікон, самі форми, шприц для силікона, барвники. Ну, ще можна використовувати бльостки, я бльостки не використовую. І тара, в якій ми будемо розігрівати силікон. Е, мішалка, будь-що желізне для того, щоб мішати цей силікон. Ну, в принципі, а, і струбцина. Для великої форми велика струбцина, для маленьких форм обична канцелярська. Ну що, розпочнемо. Перед е, тим, як виливати силікон, треба його перемішати добре. Збовтати. Е, збовтали, збовтали. Откручуємо. Я вже сьогодні трошки повиливав, того мені небагато, тільки для відео. Ось, трошки налив. І ставимо в мікроволновку. Зразу пігмент не додаємо, а ставимо розігрівати мікроволновку. В мікроволновці гріємо одну хвилину, потім достаємо, мішаємо і вже ставимо не більше, ніж на тридцять секунд. Тепер нажимати знімати. Зараз силікон у нас гріється, ми поставили його на одну хвилину. Ось можете побачити, залишки я перед цим виливав. Їх, їх потім можна буде також переплавити. Ось воно. Так. Зроблю я фіолетового кольору приманочки. Ось за допомогою такого барвника концентрованого. Ось хвилинка у нас пройшла. Достаємо силікон, він у нас білого кольору, вже почав грітися. Ми його перемішуємо.
Перемішуємо. Він у нас вже почав е, густіти. Ми його в нього додаємо барвничок. Ну, поки що не додаємо, треба ще десять секунд, щоб він розігрівся, щоб з нього пузирки всі повиходили. десять секунд пройдуть швидко. Оп. Все, він у нас вже такого більш прозорого кольору. Тепер додаємо барвник. Барвник. На, так, на таку кількість я п'ять-шість капель. І закручую. Так. І добре це перемішую. Ох. Ні. Добре, добре, добре. Перемішав. Такий дуже концентрований колір получився. Треба було менше барвника. Ну нічого страшного. І ставлю ще на двадцять секунд. Так. двадцять секунд у нас пройшло. Тепер біжимо виливати. Так, тепер беремо форму, закриваємо її струбциною. Це було треба зробити раніше. Так, форму закрили. Беремо шприц, набираємо силікончик і відправляємо його в форму. Оп. Все. І чекаємо, поки воно застине. Так, у нас ще є дві форми. В принципі, силікон ще у нас не застив в чашці. Тому у нас є можливість вилити ще. Зараз ми литок уберемо.
Все. І набираємо. Опа. Набрали. Вилили. І сюди. Вилили. Так. Ждемо. Можемо вже подивитися, що в нас вийшло. Так, за мої відео вибачаюсь наперед, я їх тут знімаю вперше. Повномасштабне відео, до цього знімав тільки що, шорти. Так що вибачайте. Так. Буду удосконалювати свої навички. З кожним разом буду краще і краще. Так що вибачайте. Відкриваємо форму. Ну да, одна у нас вийшла, а на, дру... на другій закінчився силікон. Мало набрав силікона. Камеру. Це все ми не викидуємо, ми зможемо ще його раз переплавляти і не раз, а дуже багато раз. Так. І отакий ось у нас насичений синій колір вийшов, який полюбляє судак і щука.
Синій чи фіолетовий?
Що що?
Синій чи фіолетовий?
Синій. Ну він такий більш до синього. Взагалі барвник фіолетовий. Ну і за того, що я його багато налив, получився синій. От так от. Блін. Е, самим активним учасникам е, свого YouTube каналу, хто підпишеться, зробить репост даного відео, поставить лайк, напише коментар, я відправлю е, двадцять е, таких силіконів різних кольорів. Манс Predator три дюйма. Так що всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Удачі, до побачення.